Знані фотографи краю та волонтери пропонують мешканцям обласного центру та гостям міста зробити патріотичне фото на фоні державного прапора, цим самим підтримати українських військових. Серед охочих долучитися до благочинності й пані Ганна. Жінка зізнається, коли дізналася, що таку акцію проводять в Ужгороді, не могла лишитися осторонь.
Я підтримую акції, так як я є патріотом України, тому я за такі акції. По-перше, маю фото від фотографа, це раз. А по-друге, підтримати нашу армію, якій і так дуже складно в цей час, тому я вважаю, що це просто супер ідея.
Професійну світлину на фоні синьо-жовтого стягу вирішила зробити пані Світлана разом із сім'єю. Ужгородка каже, ідею допомогти солдатам у такий спосіб підтримали одразу. Патріотичну фотографію жінка планує виставити у соціальній мережі.
Ми підтримуємо такі акції, вони залучають людей підтримувати наших військових, допомагати якимось чином. На жаль, якщо чесно, у нас останнім часом не вистачає часу, щоб їх друкувати. Вони в нас всі зберігаються на комп'ютері. А так в Фейсбуці будуть, <laughs> я думаю, на аватарках.
Започаткували акцію луцькі фотографи. Ужгородські ж фотомитці підтримали та ініціювали благодійний проект в обласному центрі.
Хто як може наразі допомагає армії, а хтось грошима, хтось продуктами. Ми побачили про цю акцію інформацію в інтернеті, в соцмережі Facebook. Луцькі фотографи її започаткували, наскільки нам відомо, і вирішили продовжити цю справу. Зізвонилися з фотографами, хто більше міг займатися організацією, хто десь підтримкою, залученням нових людей.
А ще організатори кажуть, в Ужгороді благодійна акція стартувала успішно, адже протягом перших двох днів бажаючих сфотографуватися було чимало. Ініціатори проекту планують і надалі проводити патріотичну фотосесію, а світлини, зроблені на фоні державного прапору, виставлятимуть у соціальних мережах.